Снеки – швидка їжа для перекуски. Маркетингові дослідження свідчать, американці вживають приблизно десять кілограмів снеків на рік, європейці – майже чотири. В Україні ж снековий ринок з'явився не так давно, і значна частка на ньому, аж понад тридцять відсотків, припадає на смажене насіння. За розвитком ринку уважно стежить один з лідерів – торговельна марка «Хомка».
Нашей компании уже семь лет. Мы очень внимательно следим за тенденциям роста, э, развития этого сегмента. Спрос на э, категорию семечек растет, но мы растем с опережением. Э, с- По сравнению с прошлым годом э, мы выросли более чем в два раза.
Виробники роблять ставку насамперед на сучасне обладнання, а також намагаються не припиняти досліджувати запити споживачів і швидко на них реагувати.
Зазвичай насіння випускалося у невеликих упаковках. Все більше і більше українців надають перевагу так званій сімейному споживанню.
Нині українці споживають приблизно пів кілограма снеків на рік. Тож експерти торговельної марки «Хомка» певні, ринок має перспективи зростання, що призведе до збільшення виробничих потужностей і створить додаткові робочі місця.